Наука дала зелений світ холостяцькому лайфстайлу, адже ризик деменції та Альцгеймера падає на 50%. Уявіть, жодних спільних рахунків, мозгодробних «нам треба поговорити» і нічних «ти ще довго на телефоні». Учені з нової метааналітики відзначили: самотні люди рідше ловлять хронічний стрес, сплять міцніше, демонструють стійкішу психіку. Пояснення просте і трохи безсердечне: не ділиш переживання, не перенавантажуєш лобові частки мозку, які і так щодня перегріваються від інформаційного сміття. А бонус-ефект – менше проблем із серцем і навіть нижчі шанси на деякі види раку. По щасливому збігу обставин живемо в епоху, коли штучні компаньйони-роботи підміняють живі стосунки. І, о диво, саме зараз з'являються дослідження, що підкріплюють ідею: менше пар дорівнює міцніше здоров'я. Логічний побічний ефект – народжуваність падає, населення скорочується, а роботизованим фабрикам якраз ідеально. Чи стали б ви офіційно холостими, якщо це дає ще 10 років ясного розуму? Робот-партнер із вбудованим режимом «не виносити мозок» – це шлях до свободи чи соціальна пастка? Діліться думками. Можливо, ми на порозі епохи, де «жили довго і щасливо» означає «жили наодинці, в оточенні доброзичливих алгоритмів».